Сон – це фізіологічний стан нашого організму. Під час сну мозок обробляє та структурує всю ту інформацію, яка була отримана протягом доби. Сьогодні поговоримо про те, скільки має спати немовля, як покращити якість його сну. Мене звати Євген Хохлов, я лікар-педіатр, а ви на каналі Huggies Club. І якщо для дорослих нормою сну може бути шість-вісім годин на добу, то для дітей цей показник значно вищий. Для дітей перших трьох місяців життя тривалість сну може бути різною. За даними фахівців Всесвітньої організації охорони здоров'я, у дітей від чотирьох до одинадцяти місяців нормальний сон становить приблизно чотирнадцять-шістнадцять годин на добу. Цей час ділиться на всі епізоди сну, тобто на нічний сон, тривалий і більш короткі епізоди сну вдень. Таких денних епізодів може бути один або більше, залежно від віку дитини та від її індивідуальних потреб. Для дітей перших двох-трьох місяців життя, як правило, характерні більш нетривалі епізоди денного сну, разом з тим, що нічний сон безперервний і складатиме всього кілька годин, близько трьох-чотирьох, після чого дитина прокинеться для того, щоб поїсти. Чим старшою стає дитина, тим тривалішим може бути безперервний нічний сон, і тим менше епізодів денного сну у нього буде. Наприклад, дитина у шість місяців може спати п'ять-шість годин вночі безперервно, і при цьому мати ще кілька епізодів денного сну. Сумарно це буде дві-три години. У рік дитина може спати по шість-вісім годин вночі безперервно. Звісно, далеко не всім батькам так пощастить, але все ж таки таке буває. При цьому вдень дитина може відмовлятися спати більше одного разу, і це теж нормально. Є пряма залежність якості та тривалості денного сну дитини від того, наскільки інтенсивно він провів час протягом дня. Маленькі діти, наприклад, у віці двох-трьох місяців повинні мати кілька епізодів активності за день. Ми можемо провести з ними гімнастику, допомогти дитині перевернутися на бік та стимулювати повзання. Для дітей у віці півроку-рік дуже важливим є ігри на підлозі, коли дитина має можливість проповзти досить далеко і доторкнутися до тієї іграшки, яка їй сподобалася. Таким чином, дитина витрачає ту енергію, яку їй доведеться відновлювати протягом тривалого солодкого сну. Фахівці ВООЗ не рекомендують проводити дитині час за екранами гаджетів, особливо якщо дитині менше двох років. Також корисно обмежити час, який дитина проводить у візках, ходунках чи на стільчиках, тобто перебуває у зафіксованому положенні. При цьому, якщо ви вийдете на прогулянку під час денного сну і дитина засне у візку, нічого страшного, дитина в цей час дихатиме свіжим повітрям та відпочиватиме. Для комфортного сну також не варто забувати про кілька важливих факторів. Один із них – це комфортна температура в приміщенні, де дитина спить. Як правило, якщо температура в приміщенні дуже висока, дитина буде спати неспокійно і недовго. Прохолодне повітря покращує тривалість та якість сну не тільки у дітей, а й у мам із татами.
Також важливим моментом є те, що дитина повинна спати у своєму окремому ліжку, а не поряд з мамою та татом. Це дозволяє суттєво знизити ризик раптової дитячої смертності. Це зовсім не означає, що ліжечко з дитиною варто відсувати на інший кінець кімнати. Навпаки, ви можете посунути манежик якомога ближче до свого ліжка. Але у дитини обов'язково має бути своє окреме місце для сну. Якщо у дитини збився режим сну, так би мовити, дитина переплутала день з ніччю, ми повинні розібратися в причинах, чому так сталося. Зазвичай це відбувається через те, що дитина вдень банально не догуляла, не витратила достатньо енергії і залишається бадьорою в той час, коли батьки вирішили, що дитині вже потрібно спати. Другою поширеною причиною поганого сну вночі є банальне недоїдання. В цьому випадку бажано звернутися до вашого педіатра і, можливо, до консультанта з грудного вигодовування, щоб виключити будь-які проблеми з лактацією. Для того, щоб дитина добре спала вночі, непогано створити деякі ритуали для відходження до сну. Хорошим ритуалом для відходження до сну у дитини може стати послідовність дій, наприклад, масаж, купання, годування та, власне, сон, після того, як мама заспіває чудову колискову. Якщо дитина буде достатньо активна протягом дня, і якщо батьки створять комфортні умови для відходження до сну дитини, наприклад, вигадають якийсь ритуал, то сон цієї дитини буде тривалим і здоровим. А здоровий сон дитини – це запорука його нормального та своєчасного розвитку. Якщо у вас залишилися питання щодо дитячого сну, ви можете їх залишити в коментарях під цим відео. А якщо відео сподобалося, ставити лайки та підписуватись на канал Huggies Club. Мене звуть Євген Хохлов. До нових зустрічей!